Спочатку нам підвищують тариф до чотири тридцять за один кіловат електроенергії, а потім нахрін відключають світло. В цей час в усіх новосних телеграм-каналах нам вішають лапшу, що готуйтесь, українці, взимку вообще там будуть на пару годин тільки вам включати електроенергію. В цей час, коли українці сидять без світла, Шольц в Німеччині на, на тій конференції на якійсь: "Дякую, українці, що ви підтримуєте нашу Європу своєю електрикою". Прикольно. Пару днів назад вилізла Юля, ну та, що з косою, і каже: слухайте, наша атомна енергетика, незважаючи на те, що у нас Запорізька станція окупована, повністю перекриває потреби українців. Саме головне, що вона розказує, що один кіловат видобутої атомними станціями електроенергії коштує менше одної гривні з усіма розтратами. Ну а тепер скажіть мені, будь ласка, кому вірите? Напишіть свою думку в коментарях. А всім тепла або холоду. Слава Україні!